Декілька років тому назад я записав відео, де розказував, що таке політична наука, що таке політологія. Сьогодні, під час широкомасштабної збройної агресії, мені виявляється вкрай важливим і актуальним знову наголосити, повернутися до тих тем і знову наголосити на важливій ролі політичної науки у відбудові, повоєнній відбудові України після нашої перемоги і ролі політичної науки у тих візіях майбутнього, демократичного, європейського майбутнього нашої країни. Тому розпочинаємо. Політична наука, як і будь-яка наука, вона складається з трьох частин: історія, теорія та політична реальність. Політична історія, теорія політики або політична теорія та політична реальність. Ми ще до цього повернемо зараз про історію політичної науки. Історія політичної науки нараховує багато творів. Фактично, це окремий всесвіт політичної науки. То для чого нам вивчати історію? Для того, щоб стати на плечі гігантів. І з усього різноманіття творів з політичної науки, з історії політичної науки, я для вас обрав лише декілька, без яких взагалі неможливо уявити знання про політику. Отже, починається історія політичної науки з твору Платона. Це відомий давньогрецький філософ, нас буде цікавити лише один його твір, твір «Держава». Наступний – це Арістотель, це той, який сказав, що Платон мені товариш, друг і брат, але істина дорожче, і написав твір під назвою «Політика». Вперше вони розробили теорію форм політичного устрою, ідеальних типів політики і політичного устрою. Аристотель говорив, що ідеальне правління – це правління середнього класу. Наступний етап. Пропускаємо цілу низку, цілу епоху, цілу низку творів. Переходимо до наступного етапу. Це Нікола Макіавеллі і твір «Государ». Я також бачив переклад «Державець» і переклад українською мовою Макіавеллі. Подивіться обидва твори, обидва ці переклади і скажете, який краще. Знову пропускаємо епоху, переходимо до творів, які визначили сучасну демократичну теорію. Це твір Томаса Гоббса під назвою «Левіафан» і твір Жан-Жака Руссо про суспільний договір або принципи політичного права. Наступний етап. Фактично ми говоримо вже про ті твори, до яких сьогодні ми звертаємось, оцінюючи політичну реальність, в тому числі сучасної України. Це твір Карла Маркса «Маніфест комуністичної партії» і твір Макса Вебера. Власне, у Макса Вебера я хотів би відзначити два твори. «Політика як покликання» і «Протестантська етика і дух капіталізму». Раджу прочитати обидва ці твори. Це невеличкі твори, що стосуються Маркса, це взагалі навіть можна сказати, що це політичний маніфест. Політичний. І, звичайно, хочу ще наголосити, що в сучасних умовах найбільш затребуваними, найбільш для нас актуальними, найбільш актуальними для нас, для України, є твори, в яких згадується політика, згадується історія і згадується місце України в геополітичній реальності. Це твори Збігнєва Бжезінського. Я вам рекомендую прочитати «Велику шахівницю» його, твір Семюеля Хантінгтона «Зіткнення цивілізацій» і твори Ларі Даймонда, присвячені демократії. До речі, Ларі Даймонд дуже Дуже сьогодні багато уваги приділяє Україні і в своїх статтях, і в своїх розробках, в своїх дослідженнях. Тому Україна, можна сказати, посідає центральне місце в його дослідженнях. Він дуже сьогодні комунікує з нашими науковцями, і принаймні його стаття, стаття Ларі Даймона, представлена в першому випуску номері такого журналу науково-популярного, як «Левіафан». Ми його вам потім покажемо. Отже, що стосується історії політичної науки, це, звичайно, не все, бо там всесвіт. Але це окремі твори, які дозволять громадянам, політикам, всім зацікавленим пізнати, що таке політика, дізнатись якісь моменти, які будуть вас цікавити. Переходимо до теорії. Теорія політичної науки. Політична наука – це наука про політику, це очевидно. Політика поділяється на дві частини. Це politics, це боротьба за голоси виборців під час електоральних виборчих кампаній, виборчих змагань. І public policy, те, що в нас перекладалось раніше як державна політика, сьогодні ми всі розуміємо, це публічна політика, публічне управління, публічне адміністрування, public policy і public administration. Це взаємопов'язані речі, бо ми обираємо владу, а влада потім має ефективно урядувати, впроваджувати ефективно публічні політики. Політика – це можливість отримувати і утримувати політичну владу. Політична влада – це здатність впливати на поведінку інших людей, інших соціальних груп. Від розподілу політичної влади між суспільством і державою залежать типи політичних режимів. Типів існує лише три: демократія, авторитаризм, тоталітаризм. Будь-який тип політичного режиму працює, функціонує на основі політичної ідеології. Серед політичних ідеологій слід відзначити лібералізм, неолібералізм, консерватизм, неоконсерватизм і соціалізм, соціал-демократію. Зараз додається ще одна ідеологія, яка є дуже актуальною, впливовою, це ідеологія комунітаризму. Переходимо до наступного пункту – політичні еліти і політичне лідерство. Один з сучасних американських соціологів, Лахман, він сказав, що політичні еліти – це люди, які легітимно, легально збирають з нас податки, розпоряджаються ними на свій погляд, як їм заманеться. Це таке визначення еліти нам підходить, тому що ми сьогодні говоримо про політичні еліти. Вони збирають податки і розпоряджаються ними на свій розсуд. Дуже важлива тема для політичної науки, тому що саме в політиці найбільше проявляється лідерський потенціал. І в політиці змагаються саме лідери. Тому, навчаючись на факультеті психології, політології та соціології Національного університету Одеської юридичної академії, кожен з вас це відчує, будете це знати і станете справжніми політичними лідерами і зможете змінити нашу державу на краще, зробити справді її демократичною і здійснити амбітні проекти європейської та євроатлантичної інтеграції України. Отже, переходимо, вже майже перейшли до політичної реальності. Політична реальність визначається, на мій погляд, нашим вибором. Вибором кожного індивіда, вибором великих соціальних груп. До таких груп відносяться. Очевидно, що ми можемо дивитися крізь призму трьох підходів до сучасного українського суспільства. Україна сьогодні Знаходячись у воєнному стані, потерпаючи від збройної широкомасштабної агресії Російської Федерації, вона захищає себе. Бо не ми прийшли, до нас прийшли. І сьогодні дійсно можемо говорити, що створюється і відбувається відродження політичної нації. Політична єдність якраз цим обґрунтовується. В Україні сформована політична нація. І будь-який політичний науковець, теоретик або практик має знати історію формування цієї політичної нації, історію її становлення і сучасний її стан. Друга оптика, яку я пропоную подивитись, звичайно, що збройна агресія Російської Федерації, вона спричинила активізацію громадянського суспільства. Громадянське суспільство – це громадяни, які ставлять суспільне благо, суспільний інтерес вище, ніж свій приватний егоїстичний інтерес. От якраз активізація громадянського суспільства відбувається сьогодні в Україні, ми це бачимо. І я хотів запропонувати ще третій підхід, третю оптику, яка є предметом мого наукового інтересу, моєї наукової зацікавленості. Мені здається, що в сучасній Україні відбувається становлення середнього класу. А саме середній клас є рушійною силою демократії, демократичних перетворень в нашій країні. Дякую за увагу. Вивчайте політичну науку.